Шановні житомиряни, ви знаєте, попри всі гарні вітання, я в першу чергу хочу сказати, що Житомир – це сьогодні європейське місто, і ми разом з вами йдемо цим курсом принаймні три роки. Причому йдемо реальними шагами і кроками. Перше, ми підписали з містом Плоцьком, містом нашим, яке є побратимом тепер офіційно міста Житомира, угоду про співпрацю. І це є реальний крок до зближення з Євросоюзом. Друге питання. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб європейські технології, європейські норми енергоспоживання, енергозбереження були в наших школах, садочках і комунальних підприємствах. І ми маємо реальну співпрацю з Європейським банком реконструкції і розвитку. Ми отримуємо від Євросоюзу гранти, які дозволять нам мати європейські умови для наших дітей.